Друзі, я вас вітаю! Сьогодні у нас рубрика Cool Guys News. Сьогодні ми розповімо про найгарячіші, найсвіжіші новини, які тільки-тільки от були на Cool Guys. Тільки нещодавно закінчився наш турнір five Cool O C T. Це наша щомісячна серія турнірів five Cool, який теж приніс немало сюрпризів, але про все по порядку. Перш за все, це треба було розуміти, які ж команди все ж отримують інвайт в ту саму завітну основну стадію five Cool O C T. Бо основна стадія — це топ чотири команд минулого турніру. І до основної стадії додається, виходить, іще чотири команди, що формує сітку на вісім команд Double Elimination. І по факту для команд краще виграти собі слот, бо без нього буде тяжко і треба буде пробиратися через кваліфікацію. На цей турнір мали інвайт отримати, а вже ж EUCL Sicarios за перше місце на минулому турнірі, HEXUS Esports, Manshine City та Сусанно. Проте потім вже ближче до самого турніру ми дізнаємося новину, що Сусанна не візьмуть участь на five Cool попри інвайт, тобто вони відмовились від нього, і через це ми звернулися до нашого рейтингу команд, які мали просто за сходинками кожен отримувати інвайт, поки хтось не погодиться на нього. Таким чином ми дійшли до команди El Nacionale, яка на цей турнір змінила трохи нікнейм і називалася Nacionale L. Вони отримали інвайт в основну стадію через те, що у них грали якраз гравці, які були в команді за нашим рейтингом. Таким чином, список запрошених команд очолили El Nacionale, EUCL Sicarios, Manshine City, які, до речі, перейменувалися в G-Warrior і змінили собі одного гравця. Ну і так само залетіли туди ж і HEXUS Esports. Щодо подій, які відбувалися перед турніром, то це важливо відзначити, що вийшов statement. Statement стосовно участі EUCL Sicarios на турнірі, бо їх звинувачили у використанні радару після турніру five Cool S E P. Команда Сусанно, точніше гравець Троу та організація K O G активно звинуватили цю команду у тому, що вони використовують радар, що є по факту порушенням, але точних доказів так і не було. Були демки, які ми навіть публікували на нашому YouTube каналі, але повноцінно доказати нечесність гравців EUCL Sicarios не змогли. Отож, EUCL Sicarios змогли за нашим стейтментом далі грати на наших турнірах. При цьому навіть Іхон, капітан команди EUCL Sicarios, нам в інтерв'ю розповідав за цей радар, що їх останнім часом багато хто звинувачує та навіть псує гру за це на Фейсіті. Радимо послухати це інтерв'ю, там багато що буде зрозуміло по контексту. Також саме five Cool теж отримав зміни, він оновився, його формат трохи змінений через кращий наплив гравців, команд. Ми мали змінювати, ми мали змінювати формат, і через це у нас тепер в кваліфікації брали участь не шістнадцять команд, а максимум тридцять дві.
Таким чином, тепер командам, щоб пройти в основну стадію, треба було виграти не два поспіль матча, а цілих три. Так, це значно складнює, ускладнює шлях, але коли є велика конкуренція, то, звісно, і шлях буде складнішим. Так само основна стадія тепер буде розпочинатися не з не о п'ятнадцятій нуль нуль, а з шістнадцятої нуль нуль. По факту цей формат ще не дороблений. Він ще буде змінюватися, а чи буде саме це наступний турнір, то вже бачите наяву. Тому краще підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб за цим слідкувати. Сам five COOL нам подарував нові цікаві камбеки, а саме Loud Strike, легендарна команда Тег Loud Strike носить собі титул та навіть срібні призи за five Cool Deck та five Cool Gen. Легендарні гравці там зібралися, це Ксеневі, Каріо Мяу, Дьоша, Невертрикей та Мадара. Колись ці гравці реально розносили усіх, але, на жаль, через те, що конкуренція значно підвищилася, їм це дається все важче і важче. Тому на цьому турнірі команда розпочала з кваліфікації, але, на жаль, виграла лише Splitfires, і команду нам кінець так і не змогла перебороти. ен те старічка, в принципі, я думаю, можливо, ще колись повернеться. Хоча Каріо Мяу вже нам казав, що це його по факту last dance на турнірах, тому, можливо, ми його вже й не побачимо. Відіграв він цей турнір непогано, але важливі саме командні результати, які, на жаль, були не дуже. Серед старічків також само залетіли ще й кью джі, які зіграли своїм старим складом на five COOL OCT. Хто не слідкував за новинами, то за останній місяць кью джі перепідписали собі склад, вони дізбандили собі минуле, до якого входив Аристократ, Дайкорі, Івантор, Кувун та Шейх. Тепер до нього входять зовсім інші гравці, якраз там є гравці з Ель Націоналя. Наразі кью джі вирішили зіграти своїм старим складом, сказали, що в принципі це більше як для вайбу зроблено, але, на жаль, старічки так і не змогли саме на самому турнірі зіграти, оскільки в їхнього одного гравця не вийшов зайти. Тому будемо чекати все ж справжній склад кью джі Esports, який тепер називається кью джі Націоналі. А якщо казати за хейтерів, то, то одній команді прийшлося це потерпіти. Команда Splitfires чітко заявила, що ми готові дати всім хейтерам на горіхи на five COOL OCT. За це їх явно недолюбили інші команди, тому різні команди почали казати, що якщо вони попадуться проти Splitfires, то вони їх винесуть просто в нуль. Капітан команди G-Warrior взагалі казав, що роздавимо їх, нехай моляться, щоб не потрапити з нами в сітці. Проте ці всі люди не змогли оправдати свої погрози, оскільки Splitfires програли тим самим Outstrike у першому своєму матчі і не змогли пройти далі першого матчу кваліфікації. Щодо наших титулованих гравців. Тіхон, капітан команди EUCL Sicarios, якраз перед, перед турніром дав нам коментар. Поки ми набираємо темп, нас неможливо виграти, тільки якщо ми будемо допускати помилки, але цьому не статися, так як ми ретельно готуємося. Тому я можу запевнити, що всі турніри five COOL будемо забирати саме ми, допоки нас не скинуть. Отож, дуже впевнена заява від кома-, від капітана команди EUCL Sicarios, і по факту правда, бо на турнірі не бере участь багато команд, які у нас колись брали чемпіонство, тому і якраз їм против-, противопоставити теж мало хто може у силі. Ну і тому five COOL OCT пішов якраз за EUCL Sicarios. Вони змогли забрати на цих вихідних, точніше на цій неділі, Цей турнір, просто пройшовши по верхній сітці, не давши нікому ні однієї мапи. Це не рекорд, в нас же були такі команди, однак рекорд все ж вони один встановили. Вони стали другою командою, яка змогла виграти five Cool два рази поспіль. До цього в минулому сезоні це робили Сусанна, який якраз вже програвав EUCL SICARIOS на минулому турнірі. От, а взагалом, якщо брати команди, які два рази брали five Cool, то тепер загальний список це EUCL SICARIOS, Сусана та Базу. Буде цікаво побачити цих команд на одному турнірі, бо, можливо, вони якраз покажуть свій <laughs> неймовірний ка ес, і ми побачимо третього чемпіона. M V P five Cool O C T стає Тіхон три сім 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 сім, хоча на минулому турнірі їм став Хейс, проте не можна не оманути увагу те, що у EUCL SICARIOS дуже потужний склад, і по факту усі гравці виходять в ка де. Тому битва за M V P там шалена. Ну а щодо загального заліку команд, які сражаються за титул команди сезону. Отож, EUCL SICARIOS, вигравши другий турнір в цьому сезоні, вони лише підтвердили своє друге місце і дали собі ще більше розрив між другим. Оскільки зараз вони мають шістнадцять поінтів, бо за перше місце дають по вісім поінтів. Тому якраз з двома титулами вони починають гарно відриватися. G-Warrior, ex-Manshine City, мають наразі дванадцять поінтів, оскільки на цьому турнірі вони зайняли лише четверте місце, що для них, звісно, не дуже, але дванадцять поінтів вони мають і друге місце вони оберігають. HEXUS Esports змогли показати свій кращий результат на цьому турнірі, оскільки змогли пройти у топ три замість топ чотири. В принципі, команда показує себе стабільно у тому, що вона досі сейвить собі інвайти, тому, в принципі, в перспективі команда може і далі показувати себе гарно і сражатися з великими командами. Наразі вона має одинадцять поінтів і займає третю сходинку в рейтингу. На четверту у нас вилетіла команда Platinum Dragons, вигравши майже усіх суперників, окрім EUCL SICARIOS, вони зайняли друге місце, за що дають сім поінтів. Тому нехай це лише другий турнір сезону, але вони вже змогли залетіти у топ п'ять. А от Сусана, не взявши участь на цьому турнірі, на five Cool O C T, вони якраз свої позиції починають потрохи втрачати, вже впавши на п'яту сходинку і, і мавши шість поінтів за те, що вони на минулому турнірі зайняли третє місце. Отож, команді треба явно почати знову брати участь і заходити як мінімум у топ чотири, щоб претендувати хоча б на топ п'ять. А отже, друзі, це були в принципі всі новини на сьогодні. Підписуйтеся на наш телеграм-канал за посиланням в описі. Буде цікаво почути ваші думки в коментарях. Ну а з вами був Данісімо, ведучий цього каналу. Всім пока.